Їх не змогли зламати війна та ворожі атаки. Після поранень і реабілітації вони знову в строю. Цього разу, щоб позмагатися зі своїми. Попри всі обставини, ігри нескорених двадцять двадцять два відбулися. Цьогоріч місцем сили для українських інвіктусів став Львів. Перша дисципліна і одразу кілька гучних імен серед учасників. У спорті, як і на війні, всі рівні. Серед тих, хто не потребує окремих представлень, Тайра.
Я була в зб- в складі збірної команди, але, на жаль, минулорічні пройшли без мене. Я була на підвалах Донецьку в минулому році. Це спроба вже номер два.
Попереду в Тайри кілька етапів повноцінного відновлення. Проте свої підходи до штанги вона робить вже зараз. В перервах спілкування з іншими учасниками, серед яких чимало криворіжців.
Ми підтримуємо контакт, ми спілкуємось часто, іноді там перекидуємось фотками, новими досягненнями. Ну, на жаль, в мене зараз багато роботи, окрім спорту і війни. Тобто я не маю достатньо часу, аби там дуже е, плотно спілкуватись, але я дуже рада завжди їх бачити, хлопці неймовірні. Дівчата з Кривого Рогу, будь ласка, теж долучайтесь до спорту. Бо мало нас, нас більше треба.
Ставку на пауерліфтинг робить і Тарас Копел, фітнес-тренер, хореограф-постановник, а нині військовий, на змаганнях після боїв у Бахмуті та шпиталю.
Представляю девяносто четвёртый прикордонний загін. Е, Так, я ніколи не був військовим. Е, Вот уже год я как на службе, э, участник боевых действий. Ну и получил поранення, поэтому змагаюсь тут. Год не тренировался, поэтому, ну, что получилось, я только вчера выписался из госпиталя.
Криворіжці пам'ятають Тараса як тренера, котрий привів нашу команду до перемоги на проєкті «Майданс». Спогади про дві тисячі дванадцятий розчулять кого завгодно.
В две тысячи двенадцатом году мы провели там э, багато вре- времени, Майданс двадцать двенадцать, Кривой Рог, танцевальная столица <laughs> Украины. Э, Ребята, всем привет большой передаю. Э, Много людей э, болели и
Насправді Кривий Ріг і зараз пам'ятає, дуже підтримує. Наскільки це відчувається взагалі підтримка?
очень.
Ще один зірковий гість на іграх інвіктусів у ролі глядача. Увага українського богатиря Василя Вірастюка цілком очікувано прикута до однієї дисципліни.
Позаду мене сектор зі штовхання ядра. І для мене це дуже близький вид спорту, тому що до двадцяти шести років я займався і був професійним спортсменом, саме штовхальником ядра, майстер спорту міжнародного класу. І до Ще минулого року був також одним з тренерів, які тренували наших ветеранів, які в свою чергу виступали на змаганнях Invictus та Warrior Games. Тому цей вид мені особливо, особливо близький.
Найсильніша людина світу дві тисячі четвертого впевнена, такі змагання для поранених бійців, якщо не панацея, то дуже дієві ліки.
Вірю в те, що реабілітація, психологічна реабілітація через фізичну культуру і спорт, вона допомагає, вона є корисною для ветеранів. Чому? Тому що м- є результат, є захоплення і є мотивація для самого ветерана. Е, найважче соціалізувати ветерана, коли він повернувся в мирне життя, коли він не, не бачить сенсу е, щось робити, не бачить сенсу деколи жити.
Активний учасник боротьби за медалі – криворізька команда нескорених. Наші привезли до міста Лева одну з найбільших команд.
Криворізька зборна кожного року сама багаточисельна. І в цьому році ми не б'ємо останніх, тому що перше місце серед чисельності команд займає Київ, Київська область, друге місце – це Дніпропетровська область, яка представлена двома спортсменами з інших міст, всі решта – це криворожани. Тому ми тримаємо марку.
Капітан криворізьких інвіктусів Валерій Катькін розпочинає з пауерліфтингу. Три спроби на межі можливостей і всі три вдалі.
Я сьогодні дебютант після, після років е, моїх, яким я спортом не займався, на жаль. В мене була фізкультура, потім у мене було важке поранення. Ну, сьогодні я пожав для себе максимальний вес на сьогодні, але це не те, що я жав рік тому назад. Ну, три з трьох – це круто. Тут перше – це здоровий дух, це змагання і не поймати баранку.
На висоті у Львові криворізький учасник Назар Лозовий. Хлопець демонструє солідні результати. Зізнається, не в останню чергу завдяки підтримці тренера та команди.
Кривий Ріг, якби ми тут всі, ви могли побачити, в однаковій формі. Ми всі один одного підтримуємо. Нас приїхало більше двадцяти чоловік і всі на змагання. Тому, звісно, мене підтримали, і я буду їх підтримувати.
Назар зізнається, спорт для нього став мотивацією боротися. Завдяки тренуванням хлопець зміг вибратися з прірви.
Я закрився і я не хотів нікуди не йти, не їхати, нікого не чути, не бачити. Але все ж таки знайшлись люди, котрі, ну, майже силоміць мене витягли з цього стану. І я перше, що можу порадити, це завжди спілкуватись з усіма. Хто б це не був, пару слів.
Ми всі один одного розуміємо, ми всі люди, ми всі один одного підтримуємо, ми українці. Тому перемога за нами будь-де, будь-на якому фронті.
Здається, суддям не набагато легше, ніж учасникам. Той випадок, коли захоплюєшся усіма, але намагаєшся бути об'єктивним.
Є дуже багато, яких я б навіть собі забрав на тренування. Бо тому що я, то, що я треную, у мене є своя секція, і я б таких хлопців позабирав. Я кажу просто, ну, от чи техніку поправити, це просто, ну, у них майбутнє, мабуть, буде пауерліфтингу.
Обидва криворізькі пауерліфтери продемонстрували солідні результати. У Назара Лозового та Валерія Катькіна шості місця в боротьбі із серйозними конкурентами.
У нас задача ставилася, скажімо так, проба пера. Виконати мощно, з гарною технікою жима, три підходи реалізувати повністю, так сказати, наблизитись до максимальної ваги, не дай Бог не травмуватися. І на наступні змагання, я думаю, у нас гарні перспективи на набагато більшу вагу. Всі дані для цього є. Я думаю, будемо боротися за перші, ну, як мінімум, за призові місця.
У такій боротьбі важливі всі нюанси, тому поряд зі спортсменами людина, яка розуміє їх з напівслова. Олександр – лікар, якому і самому довелося пройти війну.
Я вже знаю наперед, чим вони хворіють, які в них, в них були травми і що їм потрібно. Тому вони постійно мають за своєю спиною такий надіжний тил, як я, лікар третьої міської лікарні, і постійно їм допомагаю. І допомога йде не тільки нашим хлопцям з команди, йде допомога і їхнім родинам, і близьким, хто звертається.
Другий змагальний день – час командної роботи. І хоч цей вид спорту виглядає досить незвично, пристрасті на майданчику гідні справжньої Ліги чемпіонів. І, звісно, куди ж без емоцій, бо ж поступатися навіть бойовим побратимам не хоче ніхто.
Не вистачило, напевно, нам трошки часу. Ми буквально місяць як тренуємось. Ну, нескорені ігри більше як налаштовані на реабілітацію.
Я б не сказав, що вони приїхали за, за участю. Вони всі мужики, тому вони хочуть вигравати. Але все, що ми могли, ми для них зробили.
Вони виклалися як могли, але техніки поки що і тактики не хватило.
Змагання довели. Криворізька команда традиційно серед найсильніших. Додому наші хлопці повернулися з медалями різного гатунку.
Багато хто, я особисто, чекали наших нескорених, дивилися, як вони виступають. Дуже гарний результат, десять медалей різного гатунку. Але головне – це не медалі. Головне – це криворізький характер, і головне – це реабілітація, і психічна, і фізіологічна. Ми домовилися з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві.
Олександр Пискун здобув золото у настільному тенісі та бронзу в стрільбі з лука.
Invictus Game – це змагання не про спорт. Invictus Game – це змагання про реабілітацію. Це змагання для фізичної реабілітації, це змагання для морально-психологічної реабілітації. Військовослужбовці, бойові побратими зустрічаються з різних міст, приїжджають. Дехто так трапляється, що знають один одного, воювали на одному і тому ж ділянці і були, були знайомі. А більшість знов знайомиться, знаходять нових друзів, нових знайомих. Це дуже підтримує.
Ще у нас п'ять перших місць у плаванні.
П'ять дистанцій, у всіх п'ятьох здобули золото. Спортом займаюся все життя, в тому числі при проходженні військової служби. Благо, в сімнадцятій танковій бригаді для цього є всі умови, навіть коли ми знаходимося в зоні виконання бойових завдань. До цього виступав і на чемпіонаті України, і навіть на чемпіонаті світу свого часу серед ветеранів, але не так результативно. Загалом задоволений, пройшли відбір на міжнародні змагання, готуємось до Дюссельдорфу.
В цьому виді спорту також є бронзові призери Василь Стуженко та Олег Должок. Третє місце у стрільбі з лука виборов Євген Олійник.
Я задоволений, тому що я змагався з двома майстрами спорту, а я сам якби самоучка. То це дуже, дуже гарний результат, можу вам сказати. Я дуже задоволений. Все було на вищому уровні.
Свято спорту та сили духу у Львові фінішувало. Втім, криворізькі інвіктуси зупинятися не збираються. Попереду нові виклики. Два змагальні дні позаду. І хоч перемога на іграх нескорених не головне, кращі спортсмени турніру представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях у Німеччині. Зі Львова Олег Ендрексон, Олег Каплій. Спеціально для програми «Постфактум».